Хочете прикол? Я ж захворіла. Я захворіла сьогодні. Ото я розпакувала посилочка, хоч трошки под'їла вдома. Добре, що я з собою брала, що посилочка дійшла із собою песто, от і всякі брала, бо не хочу нікуди. Ні в ресторан не хочу. На сніданок пішла, апетиту такого, щоб прямо апетиту немає. Своїх відправила. По-перше, я не хочу їх заражити. Це явно, я не перемерзала, мені максимально комфортно весь час було. Явно, що вірусне щось. Вони шмуригають, їм легше просто, а я прям з температури. Тому я сьогодні на лікарняному. Я щось пододаю. Я зараз трошки-трошки посплю і пододаю, бо вчора не знімаю. Вчора такий чудовий день. Сьогодні вони підуть гулять, щось познімають мені. І мені так хорошо, що зараз спокійно, тихо. Концерт зарядила перед виходом. Я їм знайшла локацію, куди йти. Чоловік каже, підемо пішки, нам недалеко два кілометри. Концерт на машині, на машині, оце таке розбалування. Так що я буду трошки спати і сьогодні ще пододаю багато.
Так, ми завітали в Тбілісо. Малишня зараз топче. Що?
Ем,
Хачапурі. І ще зараз принесуть нам
Хінкалі.
хінкальки. А мамуся наша захворіла трошки, тому ми, ми без неї, ми її візьмемо вкусняшечок.
Ми її взяли. Ми її взяли з собою.
Це телятина під баранину. Потрібно попросити.
Так, так. Якщо можна. Дякую вам. Зараз телятинка з баранинкою, і Сенька взяла вишню.
З вишнею.
Ну, все. Малишня. Смачного вам.
Дякую.
Спасибо.
Мої великі маленькі діти. Угу. Смачно. Клас. Дуже-дуже смачно. Ну, так, миючка. Закинули двісті гривень. Зараз спробуємо помитись. У Сумах, як правило, ми вкладаємось навіть у сто сто двадцять гривень. Машину помив, але це добре, дуже добре. Я навіть двісті гривень вписався. Я думав, що не впишусь навіть близько у Буковелі, але вписався. Це добре, але є у нас така в сім'ї прикмета, якщо я помив машину, то або завтра, або навіть сьогодні <laughs> буде дощ. Так що чекаємо. А ось так працює снігова машина, якщо хтось не бачить.
Приїхала кукушата відразу по телефонах. Привезла мамі, гляньте що. Зараз поскидаю файли, пододаю вам. Хачапурі привезла. І тато також заснув. Втомились, так? Багато де були? Не розповідайте, я зараз додам, я знаю, в дуже класному місці. Ще й машину помили, поїли. Розумнички. І майже з'їли пастилу, я дивлюсь. Сьогодні всю витягнули.
Хачапурі по-мегрельськи. Маленька, гляньте, а вона все одно велика. Ще поділитися зможу. Ой, яка вона смачна у них.